Добрий день, любителі світового кіно. Друзі, перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам. Їх небагато, але вони надихають мене робити відео про кіно. Тим паче, коли відео на контенті про Marvel набирають не більше п'ятисот переглядів. Це Хея Комс, Тесла ю ей, Наталія Гончарук, Анна Левченко та Тарас, який наразі має найкращий статус серед усіх – войовничий ельф. Дуже вам вдячний. Сьогодні я повертаюсь до розповідей про цікавих персонажів з книжок, але на цей раз про всесвіт Толкіна, Володар Перснів. Одним з найцікавіших та загадкових персонажів книжок Толкіна та фільмів Джексона був король лісних ельфів та батько Леголаса ТРАНДУЇЛ. Тому в цьому відео я розповім, як він став королем лісних ельфів та чому його не було у фільмах Володар Перснів. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. ТРАНДУЇЛ – слово на синдаріні, що означає енергійна весна, від Таран бадьорий і Етуїл весна. Було сказано, що ім'я ТРАНДУЇЛ було з мови Лемберін разом з іншими іменами Сіндарина, такими як Леголас, Німродель і Амрот серед інших. ТРАНДУЇЛ вперше з'являється як персонаж у «Хобіті», де його ім'я не вказано Толкіном, автор називає його королем ельфів або просто королем, а також титулами король ельфів і король ельфів лісу. Ім'я ТРАНДУЇЛ вперше з'являється у Володарі Перснів, де його титул дається як король ельфів північного лихолісся. В інших творах Толкіна він також згадується як король лісового королівства, титул який він успадкував від свого батька. ТРАНДУЇЛ був єдиним сином Орофера, короля лісового королівства. Він народився під час першої епохи і жив у Доріаті в якийсь момент до другого родовбивства. На початку другої епохи деякі синдари подорожували на схід, і Орофер зрештою заснував королівство ельфів у Зеленому лісі. До речі, що стосується його батька, то Орофер був одним із синдарів Доріату. Після війни гніву він відмовився покинути Середзем'я, як це зробили багато інших, і натомість пішов через Блакитні гори зі своїм домом. Зрештою, він опинився в Зеленому лісі, де жили сільвенські ельфи з нандоріанського походження, і він був прийнятим ними як лорд. Його столиця була в Амон-Ланку. Перед війною Останнього Союзу Орофер і його народ покинули свою столицю в Амон-Ланку та перетнули Андуїн, щоб жити зі своїми родичами в Лорінанді. Тричі він переміщував свій народ на північ, зрештою оселившись навколо Еміндуїру, гір Лихолісся. Його відступ на північ був пов'язаний з його бажанням піти поза межами досяжності гномів з Казад-Думу та уникнути загрози Мордору. Хоча він і його люди мали незначні стосунки з іншими народами Середзем'я, Орофер розумів, що не може бути тривалого миру, поки Саурон не буде переможений. Орофер відповів на виклик останнього союзу ельфів і людей, але рушив як незалежна сила з Амдіром, королем Лоріону.
Він приєднався до сил Гіл-Галада, коли вони йшли вниз по Андуїну до Дагорлада. Сили Орофора були легко озброєні та не навчені вести різкі битви на відкритому повітрі. У битві при Дагорладі військо Орофера хоробро билося, але він був убитий разом із більшою частиною свого народу, коли він разом із королем Амдіром та його воїнами скликав швидку атаку на ворога без наказу верховного короля Гіл-Галада. Після поразки Саурона ТРАНДУЇЛ, син і спадкоємець Орфера, повернувся до Ерінгален із розбитими залишками великої армії свого народу. Незважаючи на виснаження, його армія все ще була достатньо великою, щоб орки, які таємно ховалися в Імлистих горах, не наважалися напасти на них. Однак із розвитком третьої епохи чаклун, відомий як Некромант, захопив покинуту ельфійську фортецю Амон-Ланг і перетворив її на Дол-Гулдур. Під його зловмисним впливом зелений ліс потемнів, став відомим як Лихолісся і кишів орками та гігантськими павуками. Чисельність лісових ельфів Лихолісся зменшилася, і вони відступили на землі на півночі Лихолісся. На час подій Володаря Перснів титул ТРАНДУЇЛА був король ельфів північного Лихолісся. У його королівстві розмовляли як синдараном, так і ельфійськими силванами, хоча не всі члени його лісового народу розмовляли синдараном. Коли Торін Дубощит і компанія увійшли до північного Лихолісся, група зіткнулася з видіннями бенкету в лісі, яким невідомим їм був двір ТРАНДУЇЛА. Різні члени групи намагалися вийти на галявину, де проходив бенкет, але щоразу наставала темрява, і переривач засинав глибоким сном. Таким чином, Торін був відокремлений від компанії та захоплений ТРАНДУЇЛОМ. На допиті він не надав жодної інформації, а ТРАНДУЇЛ, у свою чергу, відправив його до печери підземель. Решту партії було схоплено незабаром після цього та доставлено до ТРАНДУЇЛА. Коли сторона не погодилася співпрацювати з допитом ТРАНДУЇЛА, він звинуватив їх у тому, що вони блукають у його королівстві без дозволу, переривають їхній бенкет і створюють проблеми через павуків. Їх також відправили в підземелля, в окремі камери, і вони не знали, що Торін був схоплений. Пізніше, після смерті дракона Смауга, ТРАНДУЇЛ підтримав претензії Барда-лучника на частку скарбів, які гноми знайшли на Самотній горі, оскільки Бард був нащадком лорда Гіріона з Дейла, а скарби цього міста були забрані Смаугом до Самотньої гори. ТРАНДУЇЛ очолив сили ельфів у битві п'яти армій. Його армія стояла на південній стороні гори і першою кинулася в атаку. Після битви та смерті Торіна ТРАНДУЇЛ взяв Оркриста, який раніше був конфіскований у Лихоліссі, і поклав його на могили Торіна. Скарби було розділено між ельфами та людьми, а ТРАНДУЇЛ отримав смарагди Гіріона. Більбо, Гендальф і Беорн разом із військом ельфів повернулися до Лихолісся, але не хотіли залишатися в лісі, навіть коли ТРАНДУЇЛ просив їх про це.
Коли Більбо та Гендальф попрощалися, Більбо подарував ТРАНДУЇЛУ намисто зі срібла та перлів. Король дав Більбо титул «Друг ельфів» і повернувся зі своїм господарем до їхніх чертогів. Під час війни за перстень ТРАНДУЇЛ послав свого сина Леголаса до Рівендела разом з іншими ельфами, щоб повідомити про втечу Голума з Лихолісся. Поступово встановлена дружба між гномами Гімлі та Леголасом пізніше допомогла примирити людей ТРАНДУЇЛА з гномами. Коли пізніше сили з Дол Гулдура атакували Лихолісся, ТРАНДУЇЛ відбив атаку та здобув перемогу. Він уклав угоду з Келеборном про те, що південна частина Лихолісся вважатиметься східним Лоріаном. ТРАНДУЇЛ зайняв північну область аж до гір Лихолісся. Широкий ліс між Лихоліссям і східним Лоріаном був відданий Беорнінгам і Вудменам. У той же час ТРАНДУЇЛ перейменував Лихолісся в Ерін Ласгален – ліс зеленого листя. До речі, багато хто з фанатів задає питання, а чому був відсутній ТРАНДУЇЛ під час війни за перстень? Я думаю, тут багато причин, по яким ТРАНДУЇЛ не захотів залишати свій дім. По-перше, йому й так прийшлось захищатися від навали орків. По-друге, після перемоги над орками він би міг приєднатися, наприклад, до людей, як це зробили ельфи Лоріана. Але варто враховувати те, як його народ постраждав від війн. Під час війни Останнього Союзу загинув його батько Орофер та дві треті їхньої армії. Також його народ сильно постраждав під час битви п'яти армій, тому лісні ельфи просто вирішили залишитись у себе вдома та його захищати. Ну а після падіння Саурона ТРАНДУЇЛ зафіксував південну межу свого королівства як гори Лихолісся, і його царство процвітало аж до четвертої епохи. Можливо, він залишився королем Великого лісу або залишив Середзем'я та вирушив до невмиручих земель. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.